Не все, зараз, секунду. Будь ласка.
Сьогодні я розкажу про псевдомонаду аеругінозу. Почнемо з того, чому саме мій вибір впав на псевдомонаду аеругінозу, тому що, на жаль, зараз це є один із найважливіших патогенів, який викликає дуже, ну, який є причина захворюваності та смертності в, серед пацієнтів з муковісцидозом та осіб з ослабленим імунітетом. І проблема виникає в тому, що ця бактерія, вона має дуже багато механізмів щодо антибіотикорезистентності, і з кожним роком все важче і важче лікується ця бактерія у інфікованих людей, і дуже тяжко виявити якийсь антибіотик, який буде виявляти бактеріоцидну дію до цього патогену. Ось так виглядає псевдомонада. Тут і так ось схематично зображена її строєння, будова цього, цієї бактерії. І почнемо з того, що фактори патогенності. Для того, щоб зрозуміти, як боротися з цим патогеном, треба розуміти, з чого він складається, ця бактерія, з чого вона складається, що викликає ці механізми антибіотикорезистентності. І для того, щоб краще сприйняти та для зручності поділяють на три основні категорії. Це структури поверхневої мембрани, це секретовані фактори та взаємодія між бактеріями. Щодо структури поверхні бактерій, включають поверхневі придатки, компоненти зовнішньої мембрани і п'ять систем секреції. Щодо кожного, це поверхневі придатки, це будуть пілії четвертого типу. На цьому слайді можемо побачити пілі, вони по всій бактерії, та флагелюм, це жгутик. Вони потрібні для прикріплення до клітини господаря, рухів та формування біоплівки. Компоненти зовнішньої мембрани – це ліпополісахарид, ел пі ес він тут, та е, системи секреції. Як, як для мене, то системи секреції тут будуть такі найважливішими та найцікавішими, тому що секреторні системи вони будуть відігравати ключову роль у патогенності псевдомонади і брати участь у взаємодії з клітинами господаря та створенні, створенні стійкості до імунної системи.
На цьому зображенні ми можемо побачити всі ці п'ять систем секреції. І зараз я про кожну розкажу. Перша система секреції, вона буде включати в себе такі системи, як A P R та H A S. Вони будуть брати участь у секреції білків і будуть важливі для регуляції заліза в бактеріях. Ось ми бачимо цю першу систему секреції і ці A P S і H A S, що я казала. А третя система секреції, вона буде дозволяти бактеріальним ефекторам проникати в клітину господаря, тим самим порушуючи клітинну поведінку та сприяючи інфекції. Шоста система, вона на цьому зображенні буде найбільша. Тобто тут автор намагався нам пояснити, те, що ця система буде використовуватися для боротьби з іншими бактеріями та буде сприяти конкуренції в навколишньому середовищі і буде брати участь у взаємодії з імунною системою господаря. Тобто ось ця система та інша бактерія, тобто як вона буде цю конкуренцію робити. Конкуренція буде відбуватися та знешкодження інших бактерій. Та є двоетапні системи, це друга та п'ята. Вони працюють разом, вони будуть використовуватися для транспорту білків через мембрани бактерій і брати участь у біосинтезі факторів патогенності. Також є ще одна двоетапна система, це третя та шоста система секреції. Вони можуть працювати як разом, так і окремо. Якщо вони працюють окремо, то вони будуть регулювати клітинні реакції господаря та сприяти колонізації утворенню біоплівки. Щодо секретованих факторів, екзополісахариди, це альгінат, Піл і Пі Ес Ел, тут екзополісахариди відмічені. Вони будуть брати участь у формуванні біоплівок, униканні імунної відповідного реакції, бактеріальної адгезії. Вони будуть в основному присутні у штамах, виділених з інфікованих пацієнтів. Сидерофори, ось, ось вони тут, піоверин та піошилін. Вони будуть відповідати за хелатування заліза, сприяння росту бактерій, внесок у вірулентність бактерій. Протеази, там будуть лужна протеаза, А, Б, протеаза чотири. Вони в основному будуть відповідати за розщеплення білків та брати участь в імунній відповіді проти інфекцій. Токсини, там ефектори третьої системи беруть участь. А саме, ось там зверху написано ехо С, ехо Т, Ю, Y. Вони беруть участь у порушенні актинової цитоскелетної структури господаря та втручання в клітинні з'єднання, індукція апоптозу клітини господаря. Також екзоліцини, екзотоксини, ліпаза, фосфоліпаза С, ліпооксигеназа, піоціанін та лейкокінін. В основному їх уся роль буде в тому, що вони будуть як інгібувати імунну відповідь господаря. Це буде як основний механізм для всіх цих. І останнє, що я хочу сказати, це взаємодія бактеріальних клітин між собою. Тут будуть два механізми. Перше – це квоморне чуття, друге – це біоплівка. Квоморне чуття буде для того, щоб регулювати продукцію вірулентності, вірулентних факторів, інтеграція стресу від навколишнього середовища та моделювання продукції біоплівки. Біоплівки вони будуть е, потрібні для того, щоб уникати імунну відповідь господаря, е, для стійкості е, до антибіотиків та збереження бактерій в умовах екстремального середовища. Перейдемо до основного, це антибіотикорезистентність, саме механізм резистентності даного патогену. На цій схемі ми можемо побачити, це така як пірамідка, на якій ми синім кольором це в нас буде придбані мутації, рожевим, ну, червоним, тут червоним, так, це буде вроджена резистентність, та жовтим це буде вже адаптивна резистентність. Я про все розкажу більш детально. Перше, про що ми почнемо, це буде придбана резистентність, це синім. І я почну з мутацій, тому що мутації відіграють як одну і теж з найважливіших ролей в антибіотикорезистентності даного патогену. Наприклад, підвищена продукція бета-лактамаз. Підвищена продукція бета-лактамаз. Мутації будуть порушувати систему окислювального відновлення Д Н К і будуть збільшувати тим самим рівень мутації псевдомонади. Це буде призводити до того, що буде підвищення продукції бета-лактамаз, які будуть руйнувати бета-лактамні антибіотики, тобто бета-лактамні кільця. І основним, це буде основним механізмом до резистентності до бета-лактамних антибіотиків, які будуть викликати гіперпродукцію хромосомної цефалоспоринази, відому як Ем Пі Сі. Мутації поринів і зменшення проникності мембрани. Псевдомонада, вона покладається на поринові білки, і одним із найважливіших тут буде білок О Пі Ар Ді. Він у мене тут відмічений. Ось тут структура буде цього білка. Він найбільш вивчений у псевдомонади. Він буде створений, він для створення каналів у своїй мембрані для входу гідрофільних антибіотиків. Але мутації, які будуть впливати на експресію або функцію цих поринів, можуть знижувати проникність бактерій, що будуть призводити до підвищення резистентності до антибіотиків.
Вернуся на слайд. Модифікація мішені антибіотиків. Псевдомонада, вона може змінювати мішені антибіотиків через мутації. Наприклад, мутації в генах, що будуть кодувати Д Н К-гідразу та топоізомеразу чотири, вони можуть змінювати афінітет зв'язування цих білків з квінолоновими білками, цим самим знижуючи чутливість до квінолонів. А наступне, про що ми поговоримо, це горизонтальний переніс генів. А, на жаль, я не змогла знайти гарну картинку, де було б показано, як це відбувається псевдомонади, тому я знайшла, як цей механізм відбувається, і зараз розкажу саме про псевдомонаду. Він також буде відігравати одну із найважливіших ролей, так як, як у нас є багато диких штамів, які мають вже придбану резистентність, і вони будуть через цей горизонтальний переніс генів передавати резистентність до інших штамів псевдомонад. Переніс, горизонтальний переніс генів, він буде дозволяти адаптуватися до різних екологічних викликів. Гени резистентності до антибіотиків, вони можуть бути розташовані на різноманітних генетичних елементах, такі як плазміди, транспозони, інтегрони та профаги. Ці гени можуть бути набуті через горизонтальний переніс генів як від близько споріднених бактеріальних видів, так і віддалених. Інтегрони, вони є генетичними елементами, що спеціалізуються на вставці мобільних генних касет через специфічну рекомбінацію, і вони стали важливим учасником в поширенні антибіотикорезистентності через серед популяції псевдомонад. Механізмом горизонтального перенесу генів включає трансформацію. Це перша, це зелена е, малюнок. Це поглинання бактеріальної клітини молекули Д Н К із зовнішнього середовища. Друге – це трансдукція, це переніс Д Н К між клітинами завдяки вірусам. Тут зображений бактеріофаг, бактеріальна хромосома, профаг, як він трансдукує на цю ось фіолетову молекулу, цю бактеріальну хромосому. І е, кон'югація – це переніс при контакті. Тут автор намагався так показати, що саме відбувається контакт, і переніс буде при контакті саме. Перейдемо до вродженої резистентності. На цьому малюнку це ефлюксні помпи, інактивація ферментами. Чи ось тут ось ефлюксні ці помпи. Почну з того, що є п'ять основних родин ефлюксних систем. Перше – це Resistance Modulation Division, R N D.
Ось вона. А друга це A T P Binding Cassette, A B C або по-іншому ще називають. А, S M R – це Small Multi-Drug Resistance система. А, Multi-Drug and Toxic Compound Extraction або MAIT. Але для псевдомонади основним це буде R N D Family або Resistance Regulation Division, бо вона буде характеризуватися транспорт, транспорторами в цитоплазматичній мембрані, периплазматичними з'єднувальними білками та пориновими білками зовнішньої мембрани, буде відігравати ключову роль у резистентності до антибіотиків у псевдомонад. Ці ефлюксні системи вони будуть функціонувати як захисний механізм, тобто вони будуть виводити з е, патогена шкідливі речовини, токсичні та антибіотики. Ця родина ефлюксних систем M R D, вона складається з двох основних компонентів. Це мультирезистентних ефлюксів МЕКС та поринових білків зовнішньої мембрани О P R. Отут ми можемо побачити, що всі ефлюксні системи винесені і вони складаються з мультирезистентних ефлюксів та поринових білків, тобто МЕКС і О P R. Ці компоненти вони будуть працювати синергічно, сприяючи виведенню різних токсичних сполук і антибіотиків. Серед цих систем основна буде МЕКС ікс ігрек, яка є ключовим гравцем. Вона буде кодувати два важливих білка, це МЕКС Y та МЕКС X, які будуть разом виводити ці токсичні речовини з бактеріальної клітини. Ця ефлюксна система має широкий спектр субстратів, що буде дозволяти ефективно виводити різноманітні антибіотики. А сутність ефлюксних систем буде в тому, що вони підвищують виживання псевдомонади і тим самим знижують внутрішньоклітинну концентрацію антибіотиків. Резистентність через непроникність зовнішньої мембрани. Зовнішня мембрана вона буде як основна фортеця для подолання у бактеріальної мембрани, і це буде великий виклик, виклик для антибіотиків. Тому що зовнішня мембрана грамнегативних бактерій, а саме псевдомонади, буде виступати як селективний бар'єр. Ця мембрана вона буде, вона є асиметричним бішаром, що містить фосфоліпіди та Л П С, або ліпополісахариди, які я вже згадувала, порини, які будуть формувати бета-віральні білкові канали, розташовані в цих структурах. Ліпополісахарид буде складатися з ліпіду А, олігосахаридного ядра та О-антигену. Особливо органічні сполуки, такі як лимонна кислота та молочна кислота, вони будуть діяти як хелатуючі агенти, порушуючи олігосахаридне ядро, зв'яжуючи при цьому е, магній катіонні молекули ліпополісахаридів. Ця взаємодія буде змінювати проникність клітинної стінки бактерій, додаючи ще один рівень резистентності.
Наступний потужний, потужна зброя псевдомонади – це буде модифікація ферментів. Ферменти, що будуть інактувати антибіотики. Це, наприклад, буде бета... Ось тут, на цьому малюнку, четвертому і п'ятому. Як я вже казала, за бета-лактам, бета-лактамази, одні з найважливіших ферментів, які, що активують антибіотики, будуть бета-лактамази. І у псевдомонади вона може виробляти бета-лактамазу класу С та класу А. Бета-лактамаза класу С вони будуть гальмувати антипсевдомональні цефалоспорини під групу бета-лактамних антибіотиків. Є взагалі чотири класи бета-лактамаз, але на зараз відомо тільки про те, що псевдомонада може виробляти тільки бета-лактамази групи А та С. І останнє, про що антибіотикорезистентність, це адаптивна резистентність, це біоплівки, я більше розкажу про них. Про формування біоплівок вже розказали не один раз, тому я не буду на цьому зупинятися. В чому ж сутність е, е, біоплівки? Чому ж вона буде так важлива у псевдомонади? Тому що вона буде сприяти уникненню імунної системи. Тобто біоплівки вони будуть забезпечувати фізичний захист від імунної системи господаря. Матриця буде діяти як бар'єр, що буде заважати імунним клітинам досягти і знищити бактерії. Бактерії, які в біоплівках, вони будуть давати більш стійку антибіотикорезистентність. Ця резистентність буде виникати через те, що буде зниження проникаючості антибіотиків і зменшення метаболічної активності клітин, що буде стосуватися біоплівки. Також немаловажно те, що біоплівка буде давати збереження води, толерантність до висихання та зберігання поживних речовин у псевдомонаді. Тому що ці біоплівки, вони мають такі функції, як асорбувати воду та поживні речовини, і тому це буде як ще один фактор, чому псевдомонада може бути більш стійка у навколишньому середовищі. Також біоплівка дуже важлива при адгезії та вірулентності, тому що матриця біоплівки буде сприяти прикріпленню до місць інфекції, сприяючи стійкій колонізації.
Я хочу розказати трохи більше про антибіотики, тому що це все гарно, те, що вона така антибіотикорезистентна, але як все ж таки боротися з цією псевдомонадою. Є антибіотики, які вже не ефективні. Колись псевдомонада була, можна було вбити псевдомонаду цими антибіотиками, але, на жаль, вона набула резистентність. І тут основним механізмом будуть майже усюди це ефлюксні системи. Наприклад, до бета-лактамних антибіотиків, я вже казала, що там буде і модифікація ферментів, те, що вона буде виробляти ці бета-лактамази. До тетрациклінів там буде зміна в мішенях. Механізм резистентності буде те, що буде зміна в мішенях, тобто мутація в рибосомах або в білках, з якими будуть взаємодіяти тетрацикліни, буде призводити до зменшення зв'язування з тетрацикліном. Щодо сульфаніламідів, тут буде також мутація в мішенях присутня, тому що псевдомонада вона може мутувати ферменти, які беруть участь у метаболізмі фолату, що будуть, що робить препарати на основі сульфаніламідів неефективними. Ці ферменти можуть змінювати структуру, знижуючи зв'язування з антибіотиками. Але все ж таки є деякі антибіотики, які можна використовувати для е, знищення псевдомонади. Це можуть бути фосфоміцин, він ефективний, але, на жаль, вже є деякі штами, які е, будуть нечутливі до цього антибіотика. У чому сутність фосфоміцину? Він перешкоджає утворенню клітинної стінки бактерій. І фосфоміцин він потрапляє в клітину через специфічний транспортер. Але, як я вже казала, у деяких штамах є гени, які можуть кодувати фермент для інактивації фосфоміцину. Але є умова, при якій фосфоміцин все ж таки може працювати. Це коли при низькому рівні кисню, наприклад, це може бути у біоплівках, фосфоміцин буде ставати більш активним і він може бути використаний в комбінації з іншими антибіотиками. І взагалі всі ці антибіотики, які тут я вже кажу, які можуть бути ефективними, поодиночно вони не будуть працювати, але якщо ми будемо використовувати комбінацію, воно все ж таки може працювати. Це може бути ще фторхінолони, так як їх використовують для лікування псевдомонади, але все ж таки псевдомонада дуже потужний патоген, і вона теж виробила деякі механізми резистентності. Це те, що псевдомонада може мутувати гени, які будуть кодувати Д Н К-гідразу та топоімеразу чотири, що буде якраз таки мішень для фторхінолонів. І ці мутації будуть призводити до зменшення зв'язання антибіотика з його мішенню та знижувати ефективність.
Аміноглікозиди, вони можуть бути також чутливі, але є вже штами псевдомонади, які вроджено мають резистентність через те, що в них вроджено є ефлюксна система МЕКС ікс ігрек, і вона, на жаль, буде розповсюджувати цю резистентність серед інших штамів. Також є поліміксини, які можна використовувати, і їх використовують як останню лінію захисту серед псевдомонад, але є штами вже з резистентністю до колістину, і вони все більше і більше становляться поширеними, особливо в лікарні. Колістин може не проникати в клітину бактерії через зміну в складі мембрани або через модифікацію цільових молекул. Поліміксини вони будуть зв'язувати з ліпополісахаридами на зовнішній мембрані грам-негативних бактерій. І це зв'язування буде підвищувати проникність клітинної мембрани, при цьому полегшуючи всмоктування антибіотиків. Поліміксини вони можуть використовувати ці бактерицидні ефекти через індукцію гідроксильного радикалу, що буде спричиняти клітинну загибель. Механізм резистентності псевдомонади, яка вона вже, який вона вже набула, це буде зміна в структурі мембрани, тому що псевдомонада вона може змінювати склад ліпідів у своїй зовнішній мембрани, цим самим зменшуючи кількість фосфатидилгліцеролу, що буде якраз таки ціль для наших поліміксинів. Це може бути модифікація цільових молекул ем, та генетична передача резистентності. І майже, ну, те, що ми взагалі не будемо використовувати, тому що вони одразу неефективні антибіотики, але про це треба сказати, це антифолатні препарати, кліндаміцин та глікопептиди. Вони не будуть ефективні, тому що вони зовсім не будуть ефективні до грам-негативних бактерій, вони будуть більш на грам-позитивні бактерії, а псевдомонада в нас все ж таки грам-позитивні. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу.
Будь ласка, дякую за доповідь, будь ласка, питання. Е, Ну, давайте, я просто чую доповідь, тому я не знаю. Відповіді на питання. У когось якісь питання? Так, будь ласка.
Дякую за доповідь. У мене є не стільки. Ну, можеш, будь ласка, повернути слайд, я скажу там ще одну картинку хочу.
Какая?
Раніше, раніше, раніше. Ось ця. Це картинка, я сто відсотків впевнений, згенерована чатом G P T.
Так, тут я не сперечаюсь, бо знайти картинку взагалі неможливо було. Я намагалася, але я знаю, що тут дуже складно щось зрозуміти, але я намагалася пояснити щось.
<laughs> на цій картинці, намагалася пояснити механізм мутації, але оставити цей, ну, слайд про мутації взагалі без картинок, я не знаю. Мені здавалося, що це буде якось.
Просто, не знаю, як на мене, дуже доцільно в науковій презентації вставляти, ну, трішки абстрактну картинку, яка не має нічого спільного з методною реальністю. До інших картинок клятої схеми мені дуже сподобалось, це зрозуміло. Просто, ну, ти сказала, ти коли розповідала про цей слайд, ти сказала, ось так виглядає O P R D. А він так в реальності не дуже виглядає.
Так, я показала, що я буду.
Тому просто, як на мене, це просто моє побажання, так? Мені сподобалось, і якихось питань щодо всього іншого в мене немає. Дякую.
Дякую, слушне зауваження. Я ще, знаєте, що вам порекомендував? Ви використовували багато класних ілюстрацій, немає сумніву, але я б ще вказував посилання на те, звідки ці, звідки ці ілюстрації.
А я там на деяких, вот, як ви казали, таким серым, очень
М.
Петро?
тихонечко. Не на всех, к сожалению, но вот
А, вот.
Не на всіх.
тут где-то есть. Да, ну,
Ну, краще, знову ж таки, як ми говорили зранку, краще вказувати бібліографічні показання, а не просто лінк. Так, а от як, як, як би ви в літературі цитували, так було так зру, якби зручніше користуватися, якщо ми просто дивимося на слайд, якщо ми хочемо щось знайти. Але дуже круто. Питання? Пропозиції? Окей, дякую. Так, наліпка.